Вшановуйте воїнів, я вас дуже прошу. Це ми, ми там часто про це говоримо. А як буде, коли приїдемо додому? Виїжджали, зустрічали їх.
Це виступ Олександра Курсика з трибуни міської ради Рівного в минулому році.
п'ятнадцять місяців вони не були.
З початку повномасштабного вторгнення депутат приєднався до лав Зе Ес У. А вже четвертого грудня цього року в ЗМІ та соцмережах почали з'являтися новини про затримання Олександра Курсика. Там йде мова про те, що депутата та військовослужбовця підозрюють у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Щоправда, цієї інформації немає на жодному офіційному ресурсі у правоохоронних органах. А у департаменті стратегічних розслідувань Нацполу без прізвищ та детальної інформації кажуть лише наступне.
Працівники поліції спільно зі Службою безпеки України затримали групу осіб, які е, займалися незаконним переправленням через кордон військовозобов'язаних чоловіків. Вона до її складу входило чотири особи. Вони всі були затримані, їм повідомлені про підозри і обрані запобіжні заходи.
Відомо, що організатору було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі один мільйон двісті тисяч гривень, якою він і скористався. Більше у Де Ес Ер не повідомили, пояснивши, що детальна інформація може завадити подальшому проведенню слідчих дій. Тож чи справді у схемі був задіяний Олександр Курсик та яку роль відігравав, невідомо. Водночас на повідомлення зі ЗМІ відреагувала керівниця фракції «Батьківщина» у Рівнераді Галина Кульчинська.
Зараз триває слідство. Сам Олександр у телефонній розмові зі мною не виглядав пригніченим. Він здивований такими звинуваченнями і каже, що впевнено та спокійно чекає остаточних результатів розслідування. Капітан Курсик сказав, що продовжує нести службу у своєму підрозділі, тож я утримуюсь від подальших коментарів. Сподіваюся, що в ході слідчих дій правда буде встановлена, а всі підозри щодо Олександра зняті.
Ми також вийшли на контакт із Олександром, однак він зазначив, що нічого не може коментувати, допоки триває слідство.
Є історія, будемо розбиратися у суді. Я на службі, не можу нічого коментувати, заборонено слідством. Нічого не хочу коментувати, все буде нормально.
Ми слідкуватимемо за розвитком подій у цій справі. Ілля Томашевський, новини Рівного.